Бачення завжди передбачає реалізацію, тому якщо ви чогось не бачите, ви не можете цим управляти, це контролювати і щось створювати. Відповідно, розвивати бачення, а краще ясно бачення, це пріоритет, який важливо тримати в фокусі уваги. Відповідно, кожен, хто має можливість побачити ясно, чітко, як проблему, так і можливість, може якось відреагувати. Це, власне, є відповідь на запитання, як же ж навчитись відповідати за своє життя, реалізувати в собі свій потенціал. А потенціал такий, що кожна людина по своїй природі може ясно бачити. У вас є інтуїція. Інтуїція – це такий місточок, який з'єднує вас з душею. Ліва півкуля мозку відповідає за раціональне, права за чуттєве. Проміжбрів'я тут третє око, шоста чакра, аджна на санскриті. Відповідно, проживаючи тут і зараз, в моменті, ви балансуєте роботу двох півкуль мозку і в балансі сприймаєте логіка, інтуїція, почуття, емоції, бажання, дії. У вас виникає органічний баланс, такий, який є в природі. І будучи врівноваженими, концентруючись і тримаючи свою енергію в гармонії, в балансі, ви можете створювати свою реальність. Як це робити, навчаю на програмі «Шлях до себе». Підпишіться, вивчайте мій контент. Всіх обійняв.